Е, окей, добренько. Всім привіт-привіт! З вами Камілла, і ми, власне, проходимо The Coma. Е, дякую вам, що продовжуєте мене підтримувати, писати коментарі, е, не залишайтесь байдужими до моєї творчості, до, до цього проходження, скоріше. Так. У мене на папірчику записано. Е, знайти працівників фарматології, походу, або там, де працівники фарматології. Операційна, це там, де ми знайшли тигрика. Це там, де ми знайшли тигрика, і треба якось відволікти лікаря. І в нас ще є комора на третьому поверсі. І це, походу, вона, да? Чи ні? Єбать, блядь, я швидко встигла. Що це було, блядь? Що? Єбать, блядь? Що, що це за... Що це за магія мотора, я не поняла. А, ж... а що так жорстко? Ну добре. У мене... Е... У мене зато тепер є прев'юшка, але... але що? Що? А, вона матеріалізувалася і побачила мене. А що мені тепер робити? А що мені робити тепер? Чекайте, а ну. Так. Ой, блядь, не звук. Ні, не звук. А яскра... А, яскравість... Блядь, значить, вона бачить мене. Вона бачить... А, вона бачить мене настільки довго. Вона, типу, як побачить мене раз, то вже... Добре, на одному місці нам не можна бути. Клас, якраз тоді, коли Камілла любить постояти подумати. Хм.
Єбать, де я опинилася нахуй. А, я нижче аптеки? Опа. І я можу зберегтися. Добре. Добре. Е, вентиляція має бути десь тут. Е... Ого. Так, у мене ж мені бавовняних кульок має вистачити, щоб наповнити живота тигрюльки. І я знайшов так гігієнічні серветки. Так, знайшов карту з буквами Ш. Ш С. Гадаю, це ключ-карта, але ж який знайомий логотип? Чи є тут двері, які ця картка відімкне? Так. Ага.
A few moments later.
Наскільки мені відомо, це кафетерія для пацієнтів та відвідувачів. Тут немає нічого поїсти. Так. Без світла ходимо, за нами менше гоняться. Немає нічого поїсти, кажеш? Так.
Tomorrow.
Так, донька головного так чекає. А, тобто, якщо знайду умови прав... Зійдуться правильні умови, а, мені потрібна інформація з операційної. Ага. Так. Е, потрібно зробити так, аби всі перейшли до іншої будівлі. Він із тих, хто абсолютно не в собі, як я зможу так примусити цю тінь кудись піти. Ага. Давай попробуємо походити по самому верхньому поверсі.
Кров, кишки, содомія. Так. Ще раз зберігаємося. Кличемо кота до себе, бо кіт починає панікувати. Іди до мене, сонце.
One eternity later.
Так, прохід палати заблоковано, а це єдиний шлях потрапити всередину. Так, а що як міна застряла в тому крилі?
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Опана! Єбать, блядь! Йоп! Ого, ого, ну це я класно попала, чекайте. Так, це місце, наче якийсь дослідницький центр. Не дуже схоже на лікарню. Чим тут займається фонд Сева? Та діра прохід, частина досліджень, гадаю, фонд Сева знає про неї і її використовує. Там у кінці ж не може бути жахлива таємна біолабораторія з божевільними вченими і демонічними лікарями, правда ж? Досить балачок з собою, потрібно якнайшвидше відшукати міну. Треба зберегтися, а потім якнайшвидше відшукати міну. Де ми? Ми не можемо взяти батончика, але ми можемо взяти гроші.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Так, настанова для простої хірургічної... Піздець, блядь, мені пощастило нахуй, йоп його мать, блядь. Настанова для простої хірургічної операції. Викликати так, для... Ви... Викли...
Digitalization.
Викликайте професорку таку-то для спінальної хірургії, викликайте професора такого-то та професора так. Для операцій на мозку потрібен професор так. Е... Блять, а як звати цього нахуй? Сука, а... Спина то є Лі Мі Хьон.
А ні, це хірургічна. А спина? То і оця от, і плюс нам чипто. Так. Мозок тільки нам чипто. Е, пластика ку сісоля. Хусісоля. Так. Угу. У зв'язку з відсутністю професора Мін Чонхмана, хірурга-травматолога, буде складно проводити хірургічні операції у лікарні Сева, тож таких пацієнтів спрямовувати до міської лікарні Касан. Чи Касан. У зв'язку зі смертністю професора Квасін Сока, спеціаліста з екстреної допомоги, у кімнаті з екстреної допомоги по зміну чергуватимуть інші спеціалісти. Переглядайте свій графік, будь ласка. Я чув, що лікарня Сева спеціалізується на нейропсихіатрії, але оскільки це все ж лікарня, то і іншими сферами вони теж займаються. Ага. А це телефон для виклику. Блять, ну йоб його мать. Сука, блять. У нас є три імені. Три. Ну, блять. Е... Так, це пряма лінія з кімнатою... Так. Це пряма лінія з кімнатою екстреної допомоги. Хіба він не підійде, якщо дитина головного буде в небезпеці? Професор, дитина головному в критичному стані. Гадаю, що вам потрібно негайно пройти в операційну. Що, чому такий раптовий виклик до операційної? Проблеми з мозком? Крововилив? Що? А, так, гадаю, так. Е, вам треба йти. От лайно, як ти кажеш тебе звати? Що, що мені вибрати? Так, ми використали ім'я, про всяк випадок запам'ятаю. Лі Те Хен. Лі Те Хен. Окей. Так, не хвилюйтесь, професоре.
Ах, ух, тигрику, тепер ти у мене. Ви отримали плюшового тигрика. Так. Ой, сука, блядь, ну йоб його рота, блядь. Ну ти, ну, блядь, уже би на другу карту її перенесли. Ну я не знаю, ну, блядь, мене це вже дойобує, курва, йоб його мать, блядь. Що? Я, блядь, от, от тут сюточки мала пиздувати сюди, пиздувати сюди, пиздувати сюди. А воно, сука, не тут, блядь, а можна вже на місці це зробити. І все, блядь. Ні, сука, треба перти півкарти.
Как с выражением. Давай, попробуй. Поехали.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Це комора? Да, це комора. Так. Все, нарешті. У мене є все, зашиваймо. Я поклала, е, я поклала нитку і голку на столі, тож там ти можеш усе зробити як захопливо. Ось тут і знадобляється знання предмета технології і житлова економіка. Вас вчать там шити? Що за предмет? Що ж, тигрюльку, почнемо. Спершу я підберу нитки відповідного кольору, а потім потягну їх крізь е, вушко іголки. Так. Веб. Колор. Вушко. Гіх. Сервет. Так, у мене не так багато часу, тож розберемося з цим. А. Я вже думала, реально треба буде покроково це робити. Так, ура, вдалося! Ви відновили плюшевого тигри... тигрика.
Господи, допоможи.
Тримай, мала. Ого, дякую, тепер я можу влаштувати величне весілля. Міна? Де Міна? Увімкни монітор на столі. В сенсі. Я натиснув клавішу на клавіатурі, і екран засвітився, показуючи всю лікарню. Міну переслідує вбивця сон. Я знала, що вона втече від свого жирного дружбана і лиховісної ляльки. Це дивовижно. Де ж Міна? На другому поверсі лікарні. Йде сюди. Га? Гей? Цц. Не говори ані слова. Його швидко затягнув Міну в комору і прикрив долонею рота, поки поруч перебувала почвара. Він відчував її тепле дихання на своїй долоні, котра прикривала рот Міни. Він відчув її серце биття.
<gasps> Ти! Янхо! Це дійсно ти? Міно. Міно, радий тебе бачити. Шкода, що ми е, вчасний драматичний порятунок. <laughs> Шкода, що ми зустрілися не в ліпшому місці і не за інших обставин. Янхо, прошу, тільки не кажи мені, що ти тут був весь цей час. Того дня у школі. Вони сказали, що ти просто відключився. Ти впав на уроці пані Сон і відтоді не реагував ні на що. Ти був тут, тобто у справжній лікарні відтоді лікарі не могли пояснити, що трапилося. Скажи мені, як давно це було? Та не більше трьох тижнів. Пройшло вже три тижні? Ох, лишенько. Що не так, Янхо? Ти якийсь сумний? Міно, те, що для тебе було трьома тижнями, для мене розтягнулося на роки. Роки? Цього не може бути. Час тут плине по-іншому, я боровся за своє життя, але не в лікарняному ліжку. Єсоль говорила, що кома – це мов паралельний вимір. Спочатку я не вірила їй, але після пережитого цієї ночі. Та й хто б повірив у таке, хоча все ще не знаю, як ми потрапили сюди. Усе, що казала Єсоль, правда, у цьому світі інші правила. Я тут бо знайшов старий артефакт. Я випадково змусив його спрацювати, так як і ти, не хотів тут опинитися. Гадаю, нам обом потрібно було все дізнатися на власній шкурі. А ти? Артефакт? Ти про що? Це єдиний мій квиток звідсіля, старий медальйон. Я пам'ятаю, що в ньому був портрет, який нагадував мені пані Сон. То це той, що я знайшла у твоїй руці? Якщо це правда, Сехо щойно забрав у мене іншу частину артефакту та прямує до школи Сева. Блять, ми знову йдемо до школи. Я не хочу. А мож, а можна не йти до школи? Бля. Що ти маєш на увазі? Він сказав, що йому потрібне фото з медальйона для лиховісної сестри. Щоправда, я не знаю, що вони планують робити. У дечому мисливці на духів помилялися, а щоби відкрити прохід лиховісній сестрі, я не потрібен. І ми з Міною не можемо повернутися в реальний світ без того медальйона. Міно, це погано, той артефакт наш єдиний спосіб потрапити додому. Тоді ми маємо їм завадити. Ти маєш рацію, я не дозволю тобі пройти через те, що трапилось тут зі мною. Янхо?
Янхо, що ти робиш? Лиховісна сестра і Сихо надто небезпечні. Однак я можу дістати той артефакт. Коли дістану, то повернуся, і ми зможемо відправитися додому разом. Відпусти мене! Точніше, випусти мене! Я можу допомогти! Пробач, Міну, прошу, зрозумій, це занадто ризиковано, і я не можу наражати тебе на небезпеку. <laughs> Згодом побачимо. І він йде в закат. Він тупо йде в закат, блядь. Він тупо, як останній ідіот, іде в їбучий, блядь, закат. Йому похую, блядь. Що? Ну, двері може відкрити якась із ляльок, що там може матеріалізуватися якась із цих почвар, блядь. Йому тупо насрать нахуй на це все. Ну, блядь, настільки похую, що похую, ну вообще похую. От настільки похую, що в мене нема слів, аби добрати, наскільки йому похую, от те, що йому похую, блядь. Ех, все, я наговорилася. Я знайду медальйон і повернуся. Потрібно повернутися до сховку і підготуватися до вирішальної битви. Ой, блядь. Рішало. Нахуй. Чекай, не тут часом цей. Ні, не тут, в наступному. Вже включай цей. Так. Під таку героїчну музику, блядь. Чекай, нам треба якось дістатися сховку, да? Опана. А це чекай, а це я ще не все дослідила, чи що? Блядь, зараз треба ще пройтись по кімнатам. Блядь. Сука, куди ми йдемо? Хто ми? Блядь, ми попали до операційної, да? Блядь, я хотіла взяти те, що там лежало. Ладно. Е... А, блядь, нам треба закінчувати. Е... Так. Е, так як в мене є ще час. Е, дякую, що подивилися дане відео. Зараз ми почнемо одразу знімати другу частину. Е, не депресуйте, ходіть здорові і все буде Україна. Так, а тепер...